Можемо на офіційному парафувати, як кажуть, на офіційному бланку.
На бланк.
Да, але давайте зараз це публічно.
Меморандум Асамблеї творчих працівників до міністра культури України.
Тихіше.
Міністр визнає легітимність Асамблеї діячів культури України. Міністр ініціює проведення люстрації керівних кадрів Міністерства культури України. Для цього створюється комісія, сформована з представників Асамблеї діячів культури України. Е, ну, тут є зразу, вибачте, коментар. Тут, оскільки є е, люстраційне бюро і антикорупційне, чи як воно називається, то, очевидно, тут є право входження представників асамблеї, а не виключно асамблея здійснює цю ситуацію.
Тут, можна, колеги, пів, пів секунди.
Коректно, що
Тут треба кругом, де асамблея е, діячів культури, додавати разом із представниками антикорупційного бюро, люстраційної
Представник.
Ційного бюро, розумієте?
комісії та новообраної громадської ради при Міністерстві культури.
Так.
Цю розпускаємо, але ж треба розширяти коло.
Так, так.
От. І тоді воно все буде замкнене
Так.
Очевидно, так, оце добре, що підказав, я ж ці всі...
середовище. Щоб були спеціалісти ті, ті, ті.
Е... Очевидно, в ту громадську раду можуть хтось прийти, е, е, бути з представників е,
Приймається. Приймається. Так, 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 так.
Звичайно.
асамблеї.
Тих, що, тих, що нема в асамблеї, можна взяти.
Разом з Асамблеєю діячів культури України міністр розробляє інноваційну систему організації роботи Міністерства культури, узгоджує та ініціює прийняття нового положення про Міністерство культури. Так, міністерство ініціює незалежний фінансовий аудит попередньої діяльності міністерства під наглядом спеціалістів від Асамблеї діячів культури України, а також гарантує, ну, те, що ми казали, туди додається антикорупційне, люстраційне е- аудит е- юристів. Міністр гарантує створення в короткий термін наглядової ради з правом голосу з числа працівників Міністерства культури України та представників Асамблеї діячів культури України по нагляду за реалізацією попередніх пунктів разом з новообраною громадською радою.
Незалежний аудит можна, а якщо є договір між міністерством і А якщо нема, не можна.
У мене
От тут треба, шановні колеги, замість наглядової громадської ради з правом голосу числа працівників Міністерства культури, представників Асамблеї діячів культури, антикорупційного бюро та люстраційного комітету.
приймається поправка?
Щоб уніфікація була.
Так, звичайно, ми вже записали.
Прошу. А, ви записали?
А, е, да, перепрошую, ви можете нам сказати для камер, що ви під цим підписуєтесь і ну, впевнені.
Оцей останній абзац. Як під проєктом.
По-моєму, в цілому я не побачив такої великої суперечки в жодному з питань, яких ми присвятили майже вже годину.
За основу.
Тому я підписую і прошу на завершення дати слово голові комітету культури В'ячеславу Кириленку, і ми вимушені будемо завершити. Добре? Е, тут ще, от, слава Богу, є представники музеїв, яких ми не зачепили тему, але це дуже
Да, я думаю, що ми повернемо.
И археологи есть, вот охрана культурного наследия.
важливо.
Честно говоря, идет разрушение памятников, и министерство не справлялось с этой работой.
Да, ми, про це ми говорили, ви трошки пізніше. Да, ми...
Так будет ли министерство продолжать эту работу гробить, или, может, стоит передать и Министерству внутренних дел эту работу, честно говоря? Это была видимость только, можно сказать, работы.
Це наболіле питання, яким треба мнення, треба цим займатися і серйозно дуже.
Давайте ваше мнение.
Не, не справлялися, нічого не робив.
А нічого не робили.
Вот, правильно, как Потемкинская деревня.
Нічого не робив. Я цим займався. Ми проект закону внесли відповідно
А я без...
Ну, ми,
проти війни.
Все.
власне, про це говорили.
Я задал ваш.
Добре. Ви готові юридично потім це все оформити з нами, щоб ми мали...
Ну так, треба ж документи.
Слава Україні! Ваш перший успіх, не побоюсь цього слова. Ну і ваш, звичайно.
Можна В'ячеславу слово?
Так, а потім ще коротко деякі нюанси.
Е, В мене дуже коротко, я просто хочу, щоб ми всі зрозуміли, що у пана Євгена дуже складна місія, і він щодня буде стикатися з не менш складними проблемами, ніж міністр фінансів, приміром. Тому що в культурі не просто люди, а всі люди видатні, як ми з вами знаємо, йому треба буде вирішувати питання всіх відразу. Плюс ми всі з вами повинні пам'ятати, що дискусія – це завжди добре, але персональна відповідальність, в тому числі і на підставі всіх кодексів, лежить на міністрові, як вищій посадовій особі. Тому тут нам треба всім його підтримувати. Коли ми його штовхаємо до якихось рішень, ми повинні також водночас пропонувати і легітимні шляхи імплементації цих рішень, тобто, щоб це було законно і правильно. Плюс зараз унікальна ситуація, принаймні поки що, коли ми маємо таку сяку більшість, а парламентський профільний комітет з питань культури і духовності також і ще до революції складався повністю, ну, в переважній кількості з представників тодішньої опозиції, а тепер уже ніби як майже влади. Це означає, що ми можемо вносити законопроекти, якщо потрібно від уряду, які пан Євген буде проводити через Кабінет міністрів, якщо потрібна буде коротша процедура, то безпосередньо від депутатів проводити швидко через наш комітет і розглядати на, у парламенті першочергові питання від національного культурного продукту, я кажу, наприклад, до меценатства і благодійництва. От, тобто у нас зараз ситуація унікальна, треба з неї ефективно скористатися. Все, дякую.
Да. І давайте дуже коротко, дуже гарячі питання.
Там у людини питання, якщо...
Дивіться. Да, вибачте, давайте, скажіть, цей простір за нами залишається офіційно тепер, в якому ми знаходимося?
То може ви на... Так. Оцей?
Ні, можливо, актовий зал.
Чи актовий зал? Тобто, розумієте, ми би хотіли, щоб щоб була співпраця.
Дайте, хай він розбереться.
Дивіться, дивіться, я, я, дивіться, я людина гостинна, я ще, я, я, я заходив до міністерства декілька разів, але всього цього не знаю приміщення.
Ні, ні, це перше, це перше було, це перше було.
Що вам виділяти чи не виділяти, я не знаю навіть.
Пан Євген, це перше було питання таке, щоб тут, за-
Хай подивиться, що є.
Тобто поки що ми лишаємось тут.
щоб тут була пос- постійно діюча.
Ми це узгодили питання. Ми хочемо просто узгодити, що ми поки що лишаємось тут, в цьому просторі.
Коли починає працювати міністерство?
Давайте, да, да, давайте пару запитань, які дуже гарячі.
Воно вже почало.
Вже почало?
А що ми робимо з вами?
Чудово. Тільки бажання одне, щоб ви не стали подібні на ваших попередників, які приходили, слухали і нічого не робили.
Ну, повинні попередити. Да.
Гарно вислуховували.
Це питання до нас усіх.
Дякую.
Не зробити міністра таким, як попередник.
О, Олег Драч.
Олег,
Це теж.
Або відмінити охорону, щоб доступу до кабінетів, де приймати, музичного керівника.
Ні, ну почекай.
так все все спокійно, це ми обов'язково
Всі входять.
Це розберемося.
вирішимо. Друзі, давайте без тільки без галасу, бо вже колега Давайте.
Часу вже мало.
Прошу, яке коротко.
Слухайте, можна тридцять секунд? Я вибачаюся.
По черзі, по черзі.
Я дуже коротко.
Давай, давай.
У мене до вас питання, мене Ярослав звати. Ви тут згадували Квіта, виконуючого обов'язки міністра освіти. Мене цікавить як художника, які у нас гарантії, що наші проекти не будуть цензуровані. Просто за Квітом є дуже дурна си- ну, дуже дурний
Історія.
Так він же не міністр освіти, ну що ви?
слід.
Ні, ні, він
Але
Він же
причетний до
про
міністр культури.
цензури, до цензури
співпрацю йшлося.
Але йшлося про співпрацю.
А, я зрозумів, я...
Які гарантії за ну, безпеки?
українське тіло.
А ви, ви, ви художник, вибачте?
Так, так.
Ну, то може якось обійдемо, там ви ж підпорядковані мені, то це...
Що обійдемо? Що обійдемо? Це не смішно, це серйозна ситуація.
Я зрозумів, я зрозумів. Ну, я розумієте, я, мені не етично зараз е, обговорювати, що там е, з Квітом у вас. Ну, правда.
П'ять років цензури.
Я просто говорю, що
Ну, будемо шукати.
які наші гарантії?
Ні, я, я вам кажу, то те, що е, чого він має цензурувати. Я говорив про ситуації співпраці, коли стосується інших вузів, які не підпорядковані Міністерству культури.
Він вже це робив.
Квіту не робив того, що передавав?
Я думаю, що ви можете запропонувати в свою робочу групу виробити саме механізм, щоб такого не було. Розумієте? Так. Продумати, запропонувати пану міністру, і тоді вже ми можемо говорити, ви будете це виконувати чи не будете виконувати. Ставлення зрозуміле чи ні? Ви хочете ставлення знати?
Поджечь арсенал.
Та мені стало.
Ну от, тоді
Просто я запитував, які у нас гарантії.
які ми запропонуємо, такі і будуть. Слухайте, які ми запропонуємо.
Дивіться, даруйте, даруйте, просто так вийшло, що я так розумію, що люди думали, що на сім, ну ми вже тут більше години хоча казали. Люди підходять з свіжими питаннями. Це не остання зустріч, розумієте? Давайте ми якось встановимо ще три питання і будемо...
Так, і будемо завершувати, і домовимось про наступну зустріч.
Хлопець...